З міського бюджету на ЗСУ та силові підрозділи було виділено близько 150 мільйонів гривень. Про це повідомив мер Борисполя Володимир Борисенко. На засіданні сесії міської ради 28 липня вкотре підняли питання щодо нераціонального використання коштів.
З початку повномасштабного вторгнення нами було розглянуто і виділено на Збройні сили без 50 тисяч 55 мільйонів гривень. Виїмка з бюджету нашого в державу, які тратиться також, в тому числі на Збройні сили, на момент сьогоднішньої сесії близько 100 мільйонів гривень. І вона буде збільшуватись ще, тому що рік ще не закінчився. Тобто сумарно близько 150 мільйонів гривень дали на Збройні сили, силові підрозділи, в тому числі ДФТГ, різного роду батальйони, бригади.
Зокрема, депутат Ілля Луців зазначив, що порівняно з іншими міськими радами Бориспільська виділяє кошти на армію.
Доповідаю голосом, як кажуть в Збройних силах України. Кошти ми виділяли на воєнні частини субвенціями. Це інформація ДСК, тобто озвучити вам, на яку бригаду і яку суму ми не можемо. Ми виділяли ці кошти одні з перших в Україні взагалі. Певні мери, не буду називати, озвучують в засобах масової інформації, що немає такої можливості виділяти кошти на бригади. Вона є. Можна їх виділити субвенцію. Це означає, що ви виділяєте конкретно на бригаду гроші, а вони в межах призначення їх витрачають після того.
За словами Іллі Луціва, цей спосіб набагато вигідніший насамперед для бригад, яким передають ці кошти, адже вони можуть придбати собі саме те, що їм потрібно.
Коли закупляють через тендера наші сусідні ОТГ, коли закупляють вони, припустимо, Mavic третій, так, стандартна комплектація, вони його беруть за 130-140 тисяч гривень. Кошти, які ми виділяли на одну з бригад, за ті кошти закупилися Мавіки по 99 тисяч гривень. Чому так? Тому що якщо бригада повністю знаходиться на сході, кожен військовослужбовець тої бригади хоче максимально зекономити кошти, щоб мати максимальну кількість тих дронів.
Також на засіданні сесії Бориспільської міської ради до 27-ї річниці Дня Конституції України міський голова Володимир Борисенко нагородив почесною грамотою Київської обласної ради очільницю комунального підприємства «Бориспільтепломережа» Маріану Желєзко та подякою Київської обласної ради директорку Бориспільського ліцею «Патріот» Ірину Панкевічєне. Нагороду отримали і два депутати від голови Бориспільської районної військової адміністрації Руслана Дяченка. Медаллю за сприяння оборони Бориспільщини нагороджено Юрія Ликова, тренера Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи, який на сьогодні служить у лавах ЗСУ, та Іллю Луціва, завідуючого лабораторного діагностичного лікування Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, який нещодавно був демобілізований. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини ТРС. Бориспіль.